Останній понеділок травня у США традиційно відзначають День пам'яті, присвячений загиблим американським солдатам. Це свято започаткували колишні раби на честь солдатів армії Півночі, які воювали у громадянській війні у США у дев'ятнадцятому столітті. Утім, після Першої світової війни у цей день почали віддавати шану всім американським солдатам, загиблим на війні. Водночас День пам'яті – це ще й свято початку літа, яке американці залюбки проводять на природі, смажачи м'ясо та просто розважаючись. Більше про День пам'яті у США розкаже Олексій Кузьменко.
На пляжі Сенді Пойнт у штаті Меріленд американські родини смажать хот-доги та гамбургери. Для багатьох в Америці День пам'яті – це не спогади про загиблих у війнах, а веселий відпочинок в родинному колі.
Будемо їсти, скільки зможемо.
Багато родин в цей день вибираються на океанське узбережжя. Раніше деякі обрали би для відпочинку інше місце, але під час кризи Сенді Пойнт – найбільш раціональний вибір для багатьох.
Пляж близько, не треба витрачати багато бензину.
День пам'яті має своє особливе значення для кожного. Для багатьох це все ж таки час спогадів про загиблих родичів та близьких. В місті Чикаго в штаті Іллінойс на честь загиблих у війнах земляків відбуваються масштабні заходи.
And as of this month,
На сьогоднішній день більше двохсот тридцяти солдатів із Іллінойсу втратили життя в Іраку та Афганістані.
На урочистому зібранні в Чикаго емоції з приводу військових, що загинули, захищаючи Америку, не стримували ні пересічні люди, ні політики.
They have given something
Вони віддали щось найцінніше за свою країну.
to their country.
Від імені всіх громадян міста Чикаго дякую вам.
On behalf of the people of the city of Chicago, thank you.
День пам'яті має особливе значення для тих, чиї діти загинули на війні. В штаті Массачусетс Пол Монті, чий син загинув в Афганістані в дві тисячі шостому році, з допомогою волонтерів прикрасив американськими прапорами всі п'ятдесят шість тисяч могил на Массачусетському національному кладовищі в містечку Бурн. Пол роками домагався у влади дозволу на цю акцію, бо вважає, що право на прапор над могилою має кожен загиблий вояк.
It was a disgrace as far as I was concerned.
На мою думку, це ганьба.
Every veteran deserves this, at least something to say thank you.
Кожен ветеран заслуговує хоч на якусь повагу, хоч на дякую. Прапорець – це знак поваги.
You fought for this flag.
Пол Монті схиляється над могилою свого сина Джареда. Він промовляє, що хотів би ще хоч раз його обійняти. Для нього та багатьох американців День пам'яті – це не минуле, а особливий сумний день прощання із близькими, які віддали своє життя за Америку. Олексій Кузьменко, Голос Америки.